Атмосфера панувала і в місті, і під час візиту прем'єр-міністра Яценюка і його зустрічі з керівниками Донецької області.
Доброго дня. Ну, сьогодні все це у нас о, так, з-, зафарблено трагедією, яка відбулася на шахті Корчинського, де загинуло сім осіб. І в результаті цього, я думаю, що буде оголошено траур в місті і в Донецькій області. І так співпало, що саме сьогодні приїхав Арсеній Яценюк у місто Донецьк, де проводив робочу нараду з представниками місцевого обласного економічного та політичного активу. Ну, звичайно, такі наради проводяться в малій сесійній залі Донецької обласної державної адміністрації, але враховуючи те, що ця зала сьогодні заблокована е, людьми е, з проросійських організацій та політичних партій, то <clears throat> сьогодні прийшлось цю нараду, нараду проводити у торгівельно-промисловій палаті Донецької області. На зустріч, коли вона розпочалась, прийшли Рінат Ахметов і відомі місцеві бізнесмени, і політики, такі як Єфім Звягільський. Також був мер Донецька Олександр Лук'янченко, який, до речі, заявив про те, що необхідно враховувати думку мешканців Донецької області, міста Донецька, які зараз біля обласної адміністрації. Також там був присутній міський голова Харкова Кернес, і вони, він також підтримав ідею того, що необхідно повернути російськомовні телеканали в ротацію кабельних операторів. Ще два дні тому Донецька міська рада звернулася до кабельних операторів з проханням повернути ці канали, і зараз в місті Донецьку більшості кабельних операторів канали російські, які заборонені для показу на всій території України судом, вони зараз вже починають повертатися. Арсеній висказав співчуття сім'ям загиблих, і також він показав себе дуже е, гібко, ну, тобто дуже лояльно, як щодо тих людей, які знаходяться біля обласної державної адміністрації. Це, звичайно, відрізняється від риторики, яка є у партії «Свобода», наприклад, що необхідно терміново розігнати, навести порядок. Я так зрозумів, що більш, більш сприйнятною є модель діалогу, і за рахунок цього діалогу, я думаю, буде досягнуто певного компромісу.
Олексію, чи можна трактувати візит прем'єра Яценюка і наслідки його зустрічі з керівництвом області і з паном Ахметовим таким чином, що питання про теоретично можливу, евентуальну в якійсь віддаленій точці майбутнього російську агресію на східних, на східні регіони України можна зняти з порядку, вважати знятою з порядку денного?
Ну, я не знаю, наскільки це пов'язані речі взагалі щодо зустрічі Яценюка і того, що відбувається в Кремлі. Я не думаю, що тут прям вся місцева еліта прям є таким проявом думки Кремля щодо необхідності введення сюди російських військ. Насправді, як показують соціологічні опитування, є певна, ну, популярність серед певних прошарків населення, те, що необхідно приєд-, ну, необхідно орієнтуватися Донецькій області більше на Російську Федерацію. І я так зрозумів, що стратегія місцевої влади та місцевих еліт полягає в тому, що ніякого силового сценарію не можна проводити, що ті люди, які стоять біля адміністрації, це вже ніякі не сепаратисти, а просто мітингувальники, у, у яких є позиція і певний життєвий світогляд, який полягає в тому, що необхідно, щоб їх почули. Я кожного разу питаю у цих людей, що ж ви хочете, щоб від вас почули? І чи чотири роки до цього вас не чули? Чому ви не виступали, коли був президент Янукович, який почує кожного, у нього, у нього навіть такі лозунги дуже схожі. Вони кажуть, що а, їм, їм, цим людям дуже не сподобається, що є наступ на, на російську мову, і дуже багато людей на рівні підсвідомого, вони просто бояться, що сюди приїдуть якісь радикали, які поставлять блокпости, встановлять колючий дріт і почнуть, почнуть вимагати, щоб тут всі розмовляли виключно українською мовою. Тобто це реально результат інформаційної пропаганди, яку вела партія регіонів, в тому числі в Донецькій області, протягом десятиріч. І всі ці міфи, ну такі стереотипи, вони сьогодні під, отримали реальне підтвердження за рахунок, в тому числі і певних радикальних висказувань і від певних політичних сил, які є, ну, які не дуже тут популярні, але мають популярність в інших регіонах країни. І на цьому спів, співвідношенні місцева політична еліта, вона намагається отримати певні політичні дивіденди і приватизувати той протест, який відбувається біля а, обласної державної адміністрації.
Олексію, останнє питання. Які перспективи звільнення захопленого будинку обласної державної адміністрації, і як справа стоїть з тим ультиматумом міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про сорок вісім годин, впродовж яких люди, які захопили будинок адміністративний, мають скласти зброю і вийти з нього?
Ну, ви побачили, що сорок вісім годин вже минули. Протягом цих сорока восьми годин а, люди з адміністрації ходили на зустріч з Тарутою, а, від Тарути ходили люди до адміністрації, також приїжджали народні депутати сюди, і, і, і Олег Ляшко, до речі, вчора тут був також, ходив до адміністрації на перемовини. Тобто сформовано вже або п'ять, або шість перемовних груп постійних з тими, хто знаходиться всередині, але поки що прямих результатів немає, і це, ну, це пов'язано з тим, що немає вимог конкретних, конкретних від людей, які знаходяться в адміністрації. Одна з форм, яка була найбільш-менш вирогідною для вирішення проблеми, це те, що люди е, звільняють малу сесійну залу, там відбувається сесія обласної ради, депутати голосують за програму соціально-економічного розвитку двадцять чотирнадцять, обирають нового голову обласної ради і пишуть листа до Києва з вимогою там, референдум, російська мова, інше, інше. А замість цього мітингувальники повинні потім були на, на, перед Великоднем звільнити будинок, провести суботник і піти на Майдан площу Леніна, там встановити вже постійний мітинг до тих пір, поки не буде виконана вимога щодо е, обласної ради, яка має сформувати обласна рада. Але, як ми бачимо, наразі це не здійснений такий сценарій, і вони е, все ще продовжують знаходитись в обласній адміністрації, і є інформація, що лише два поверхи вони готові звільнити. Але це, ну, це критично важливо, тому що, наприклад, така ситуація, як сталася сьогодні на шахті Скачинського, зазвичай в адміністрації розгортається антикризовий штаб і е, штаб реагування на такі події. Сьогодні в адміністрації його фактично не можна було розвернути, розгорнути, і робота з подолання кризи на шахті, в тому числі інформування населення і так далі, вона дещо прогальмовує, тому що просто фізично нема де зібрати ту же прес-службу. Як вирішать люди всередині адміністрації, поки невідомо, будемо чекати до сьогоднішнього вечора, коли продовжаться переговори і куди підуть місцеві політики. Я знаю, що там постійно і о восьмій вечора, о дев'ятій вечора збираються і знов щось, щось обговорюють.
Дякую сердечно. Дякую сердечно Олексію. Олексій Мацука, головний редактор новостей Донецька.